Привіт, солдате, ти мене не знаєш. Я просто дівчинка, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі, бо серце просить, бо я так звикла і вірші, що на душі, я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій, там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш вперед, ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя. Ти тільки повернись, благаю, чуєш, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки та рідні, вся твоя сім'я і вся країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живий. І я також молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.